Добрий день, мої любі малята! Це завітала до вас я, люба зимонька зима. А скажіть мені, будь ласка, ви мене чекали? Тож давайте разом зробимо веселу руханку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки помели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! Ви знаєте, що зима приносить до вас свята веселі, Різдво, Новий рік. Сьогодні день народження Святого Миколая. Все своє життя він віддав на служіння людям. Відомо також, що силою молитви і глибокою вірою в Бога він творив чудеса, зцілював безнадійно хворих людей, заспокоював бурі на морі, припиняв війни і встановлював мир між народами. Тож не диво, що називають його чудотворцем. У дорослому житті Миколай був священником, жалів усіх людей, особливо дітей. Всі слухняні, ввічливі діти на День Святого Миколая отримують подарунки. А тим малятам, що бешкетували, чортики приносять різочки. Я впевнена, що серед нас таких нема. І сьогодні Святий Миколай принесе всім чемним діткам подарунки і поздоровить їх зі святом. І не тільки дітки його чекають, а й звірята в лісі.
Ой, але біда, не вміють вони писати листа до Миколая. Тож давайте зробимо добру справу і допоможемо звірятам. Тож очі свої закривайте, і я перенесу вас в казковий ліс.
Ой-ой-ой, ні капустки, ні морквини, змерзли вушка, лапки й ніс. Мороз лютує щохвилини. Хочу, щоб Миколай мені чобітки приніс. Тільки як мені йому про це сказати? Я не вмію ні читати, ні писати.
Здрастуй, зайчик, не хвилюйся, малята тобі допоможуть. Зараз ми затанцюємо таночок чобітки, і вони з'являться на твоїх лапках. Малята, вставайте, мені допомагайте. Затанцюємо веселенько, щоб у зайчика з'явились чобітки новенькі.
Дякую вам, малята. Подивіться, які гарні чобітки у мене. Зараз побіжу, усім друзям розкажу. До побачення!
Дуже я шкодую, брате, що не вміємо ми писати.
Зайцю треба чобітки, щоб зігрілися лапки. Я меду цілу бочку попросити дуже хочу.
А я горішків жменьку, добрих, солоденьких.
Та, на жаль, ми писати не можемо, і хто ж нам допоможе?
Здрастуйте, мої звірята, допоможуть вам малята. Вони дружні і добрі, і вправні, і допомагають добрі діла творити Святому Миколаю. Давайте, малята, подаруємо звірятам горіховий оркестр. Нумо, беріть горішки і повторюйте за мною.
Ми горішки покрутили і ліхтарики зробили. Взимку білочки не сплять, всіх навколо веселять. Тукі-тукі, тукі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять.
Білочки присядуть трішки, по долівці стук горішки. Досить білочки сидіти, час горішками дзвеніти. Тукі-тукі, тукі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять. Покладемо ми горішки, хай вони спочинуть трішки, ну а наші білченята будуть весело кружляти. Тукі-тукі, тукі-тук, ой, який веселий звук, всі горішки стукотять, білок веселять.
Ось, тримай, білочко, горішки, тобі на потішки. О, малята, подивіться, доки ми в оркестрі грали, ведмедик заснув. Так він і святого Миколая проспить. Нумо, допоможіть мені, малята, ведмедика розбудити. Давайте з ним пограємо.
Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ніжка в нас не мовчить, тупотить, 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 а ведмідь спить. Не встає? Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ручки дзвінко плещіть, поплещіть, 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 а ведмідь спить. Не встає. Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ручки дзвінко плещіть, ніжки теж не мовчить, ти ведмідь не лежи, танець покажи.
Ой, я, кажу, й заснув. Треба й танцювати, щоб сон проганяти. Дякую, малята, що розбудили, бо проспав би я святого Миколая. Ось щось довго він іде, чи дороги не знайде, чи надії всі даремні, може, ми були нечемні?
Ні, ведмедику, ми певні, що звірята наші чемні. Треба пісню заспівати, щоб Миколаю путь вказати. Малята, часу не гайте, пісню дружно заспівайте.
Святий Миколай, наш садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай. Святий Миколай, в наш садочок завітай, заспіваємо пісні, затанцюємо тобі. Миколай, Миколай, до садочка завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
Миколай мандрує світом. Він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. І для кожного дари є. Зустрічайте Миколая! Він нас всіх чудово знає, разом з нами порадіє, подарує нам надію.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде, хай Господь допомагає і в біді не залишає.
Чи впізнали ви мене? Чи вірний шлях мені вказали зірочки, де живуть слухняні дітки, які слухають своїх батьків, поважають вихователів та роблять добрі справи?
Так, святий Миколаю, діти тебе всі чекали, добрі справи чинили, а саме головне, нашим звірятам допомогли.
Що ж, я можу лиш радіти, що такі в нас гарні діти. Бачу, я не помилився, що прийшов сюди. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. Мамі з татом помагайте, менших себе не чіпайте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік. На велике світле свято з Миколаєм вас, малята.
А я, любі наші діточки, з вами не прощаюсь. Зима продовжується, нас ще багато-багато свят. І буде у нас все гаразд.
А мені вже час прощатися з вами. Мене чекають інші діточки. А ви швиденько подивіться під подушечками. Там вас чекає подаруночок від Миколая. Зі святом вас! До побачення!
До побачення!